Шановні друзі, шановні студенти, продовжуємо знайомство із історією зародження та розвитку електротехніки. До вашої уваги третя частина. І так, Томас Елва Едісон. У скарбничці Едісона 1093 патенти, отриманих в Сполучених Штатах, і 3000 документів про авторство винаходів, які видані в інших країнах. Найвідоміший винахід Томаса Едісона – вдосконалена електрична лампочка, продовжуючи час її роботи і спростивши виробництво. Існуючі лампи перегорали через пару годин, споживали багато струму <coughs> або коштували дорого. Едісон заявив, що незабаром весь Нью-Йорк висвітлюватиме вогнетривкі лампи, і ціна електрики стане доступною. І взявся за експеримент. Для нитки розжарювання випробував 6 тисяч матеріалів і нарешті зупинився на вугільному стрижні, яке горіло 13,5 годин. Пізніше термін служби збільшився до 1200 годин. У 1878 році Едісон заснував компанію Edison Electric Light, тепер General Electric. Ну і тут варто згадати, що це був період, коли значить, так звана битва постійного та змінного струму. Едісон був прихильником постійного струму, а відповідно Нікола Тесла був прихильником змінного струму. Ну і далі розглянемо, що у 1880-82 роках Едісон розпочав електрифікувати транспорт, спорудивши Менлоу парку електрифіковану ділянку залізниці. Завдовжки спочатку 0,5 км, потім 1,5 км і потім 4 км. Електровоз міг тягнути 6-8 навантажених платформ. Едісон не був фахівцем у цій галузі, але він був одним з перших, хто перейшов від ідеї і намірів до реального застосування електричної тяги на практиці. Перша успішна модель лампочки Едісона, яку використовували під час публічної демонстрації в парку Менло, це був грудень 1879 року. Багато років присвятив Едісон удосконаленню акумуляторів для електрифікованого транспорту. Він розгорнув масштабні дослідження, в результаті яких був створений залізо-нікелевий акумулятор з електролітом, розчином їдкого калію, що перевершував за своїми технічними і економічними параметрами свинцеві акумулятори.
Капальневі електролампи дозволили відмовитися від полум'яних ламп, що сприяло зменшенню числа нещасних випадків. Загалом лужні акумулятори знайшли широке застосування. Едісону належить багато винаходів у різних галузях техніки, але один з них з часом вдосконалений постійно знаходиться перед очима сучасної людини. Це електрична лампа розжарення. У січні 1882 року Едісон запустив першу теплову електростанцію у Лондоні, а кількома місяцями пізніше у Манхеттені, що забезпечувало живлення до 100 тисяч електричних ламп. Ну і тепер переходимо до Ніколи Тесла. Ну, багато хто вже знає, що Нікола Тесла – це уродженець Хорватії, ну, громадянин Сполучених Штатів, автор близько 800 винаходів у сфері електро- та радіотехніки. Серед найвизначніших відкриттів – змінний струм, флуоресцентне світло, бездротова передача енергії. Тесла вперше розробив принципи дистанційного керування, основи лікування струмами високої частоти, побудував перші електричні годинники, двигун на сонячній енергії і багато чого іншого. Нікола Тесла створив генератор змінного струму, опираючись на принципах обертання магнітних полів, і тим самим надав людству можливість широкого використання електрики. З 1889 року Тесла розпочав дослідження струмів високої частоти і високої напруги. Винайшов перші зразки електромеханічних високочастотних генераторів, високочастотний трансформатор, трансформатор Тесли 1891 року, створивши тим самим передумови для розвитку нової галузі електротехніки – високочастотна техніка. При частоті струму понад 700 Гц електричний струм протікає по поверхні тіла, не завдаючи шкоди тканинам і організму. Ну, бачимо тут на цьому слайді портрет Ніколи Тесла, відповідно його башта для передачі енергії на відстань бездротово і машинний зал, де знаходяться генератори змінного струму. У 1888 році Тесла, незалежно від Галілео Ферраріса та дещо раніше за нього, дав науковий опис суті явища обертового магнітного поля. Того ж року Тесла отримав свої основні патенти і винаходи багатофазних електричних машин, у тому числі асинхронного електродвигуна та системи передачі електроенергії за допомогою багатофазного змінного струму.
з використанням двофазної системи, яку він вважав найбільш економічною. У США був пущений ряд промислових електроустановок, у тому числі Ніагарська ГЕС. Це 1895 рік, найбільша в ті роки. У 1893 році Тесла запатентував радіопередавач. Його пріоритет перед Гульємом Марконі визнаний судом у 1943 році. У 1898 році на Всесвітній виставці в Нью-Йорку у Медісон Сквер Гарден Нікола Тесла представив електричну модель човна з дистанційним радіокеруванням. Катушки Тесла досі іноді використовують саме для отримання довгих яскравих розрядів, які нагадують блискавку. Після 1900 року Тесла одержав безліч інших патентів та на винаходи в різних областях техніки: електричний лічильник, частотомір, ряд удосконалень у радіоапаратурі, парових турбінах та інше. Ну, ми бачимо тут на цьому слайді зображення Тесла в лабораторії, його високовольтний трансформатор Тесла. Бачимо розряди. Човен, який керувався дистанційно, радіопередавач, ну і відповідно генератор Тесли або синхронна машина, з допомогою якої генерувалася електрична енергія. Так, ну а тепер дещо про українців, які внесли так само свій вклад у розвиток електротехніки. І до цієї когорти відносимо Іван Павлович Пулюй, який народився у місті Гримайлів, нині Чортківський район. Український фізик та електротехнік, винахідник, організатор науки, публіцист, громадський діяч. Встановив фундаментальні властивості і природу катодних Х-променів. Професор і ректор Німецької вищої технічної школи в Празі, державний радник з електротехніки Богемського королівства і маркграфства Моравія, один з перших дійсних членів наукового товариства імені Шевченка 1899 року, почесний член Віденського електротехнічного товариства. Особливим для Пулюя був початок 1896 року, коли він провів фундаментальні дослідження природи та властивості щойно відкритих Х-променів, результати яких опублікував у двох статтях, отримав знімки найвищої якості з використанням трубки власної конструкції у 1881 році, що відкрило шлях широкому застосуванню нових променів у медицині. Рентген використав трубку Пулюя, але не вказав на те, коли публікував результати власних дослідів.
Ну і далі розглянемо, ну, такі от, це вже не постаті, а знакові відкриття, які впливали вже на подальший розвиток електротехніки і все, що пов'язано з перетворенням електричної енергії. Це електровакуумна лампа. Електровакуумна лампа, електронна лампа, радіолампа, електровакуумний прилад, призначений для різноманітних перетворень електричних величин шляхом керування утвореним всередині потоком електронів за допомогою потенціалів керованих сіток. Бачимо конструкцію от радіолампи, різні в залежності від відповідних додаткових елементів, а це сітки, які відхиляють потік електронів в вакуумі. Значить, ну, найпростіша лампа, бачимо, відповідно, катод, анод і керована сітка. З допомогою цих елементів, ну, ми бачимо дуже багато таких от приладів, які виконують роль значить, елементів, які зараз вже, в принципі, те, що з допомогою напівпровідникових елементів, це транзистори, відповідно діоди, транзистори і таке інше. В 1883 році Томас Едісон, експериментуючи з лампою розжарення, встановив в ній додатковий електрод – анод. Коли на розжарену нитку катод був поданий від'ємний потенціал, а анод – позитивний потенціал через лампу, пішов електричний струм, що створювали електрони. Це був перший електровакуумний діод. Він пропускав струм тільки в одному напрямі і використовувався для перетворення змінного струму в постійний. У 1905 році цей ефект Едісона став основою патента Джона Флемінга на прилад для перетворення змінного струму в постійний, першу електронну лампу, що відкрила століття електроніки. У 1906 році американський інженер Лі де Форест увів в лампу третій електрод, сітку, створивши тріод. Така лампа могла працювати як підсилювач струму. А в 1913 році на її основі був створений автогенератор. Ну, далі ми розглядаємо напівпровідники. Напівпровідники – це матеріали, електропровідність яких має проміжне значення між провідностями провідника та діелектрика. Відрізняється від провідників значною залежністю питомої провідності від концентрації домішок або температури та різних видів випромінювання. Вадим Євгенович Лашкарьов – це наш киянин, український науковець, першовідкривач фізичних ефектів, які були покладені в основу напівпровідникових технологій мікроелектроніки, академік Академії наук УССР.
з 1945 року. А в 1947 році в компанії Bell Laboratories в штаті Нью-Джерсі було продемонстровано роботу напівпровідникового підсилювача тріода на основі кристалу германію, який згодом отримав назву транзистор. А у 1956 році автори відкриття транзисторного ефекту Вільяма Шоклі, Джон Бардін і Волтер Брайтен стали лауреатами Нобелівської премії з фізики. Ну, бачимо цих зверху, це портрет нашого співвітчизника Вадима Євгеновича Лошкарьова, а знизу це американські дослідники, які вже запатентували, значить, як тут вже вказано, перший напівпровідниковий підсилювач тріод. Ну і знаковою так само, значить, от, сонячна батарея. Перші прототипи сонячних батарей були створені італійським фотохіміком Джакомо Луїджі Чамічаном в 1947 році. Фахівці компанії Bell Laboratories заявили про створення перших сонячних батарей на основі кремнію для отримання електричного струму. Сонячна батарея – об'єднання фотоелектричних перетворювачів, фотоелементів, напівпровідникових пристроїв, що прямо перетворюють, тобто безпосередньо сонячну енергію в постійний електричний струм. У 1842 році Олександр Едмонд Беккерель відкрив ефект перетворення світла в електрику. Чарльз Фріц почав використовувати селен для перетворення світла в електрику. На початку 2023 року перовськітові сонячні батареї, розроблені командою вчених з Національного університету Сінгапурі, досягли світового рекорду ефективності 24,35%. А з активною площею 1 квадратний сантиметр. Це досягнення прокладе шлях до дешевих, ефективніших і довговічніших сонячних батарей. Ну, треба сказати, що це дійсно прорив, тому що тривалий час, от з моменту створення сонячних елементів, коефіцієнт корисної дії значить, коливався від 7 до 14, 15, 16%. І дійсно оцей все ж таки є прорив, який дасть можливість більш ефективного використання цих сонячних батарей. Ну і мікропроцесори. Перші мікропроцесори з'явилися на початку 70-х років і використовувалися в електричних калькуляторах для обробки чотирьохбітних слів, що являли десяткові цифри в двійковому представленні. Мікропроцесор – інтегральна схема, яка виконує функції центрального процесора.
Сьогодні слово мікропроцесор є практично повним синонімом слова процесор. З середини 80-х мікропроцесори майже витіснили інші види центральних процесорів. Перша мікросхема успішно запрацювала в 1958 році в компанії Texas Instruments. Першим загальнодоступним мікропроцесором був чотирьохрозрядний Intel 4004. Його змінили восьмирозрядний Intel 8080 і 16-розрядний 8086, що заклали основу архітектури всіх сучасних настільних процесорів. Але внаслідок поширеності восьмирозрядних модулів пам'яті був випущений 8088, клон 8086 з восьмирозрядною шиною пам'яті. Ну, на цих малюнках ми бачимо зображення великих мікросхем, тобто це процесори або мікропроцесори, і бачимо, наскільки тут все мініатюрне і наскільки багато цих елементів, які виконують роль, по суті, перетворення електричної енергії, тобто вмикання, вимикання електронних контактів для створення відповідних операцій, запису чисел, їх пересилання і операції з ними. Ну і наостанок розглянемо, ну, тут такі от таблички, які характеризують етапи розвитку електротехніки, мається на увазі, ну, спочатку загальної, а потім вже безпосередньо в Україні. Ну і от перший етап – створення наукового фундаменту для розвитку електротехнічної галузі. Це 1759-1889 роки. Тобто, ну, тут трошки от попередні етапи, які ми розглядали, вони трошки відозмінені, але ми можемо подивитися оці характеристики, тобто воно, по суті, все те ж саме. Бачимо, що одним з основними, які я підкреслив, це значить, винахід Олександра Вольта, перше джерело постійного струму, основний закон електричного кола, це Ом, трактат з електротехніки магнетизму Максвелла. Ну і рухаємось далі. Значить, вибачте, наступний етап, бачимо, Щоб краще бачити, це передумови розвитку теоретичної електротехніки в Україні. Значить, ну, що ми можемо бачити тут? Ми можемо бачити тут розписано Технічна академія Львів, Харківський технологічний інститут. Тобто вже з 1890-х років на території України вже створювалися відповідні школи, були вчені, інженери, які, в принципі, ну, можна так сказати, рухали цю науку вперед. Створювалися наукові бази, створювалися лабораторії, робилися досліди, робилися відкриття. Як я вже сказав, це Технічна академія Львів, Харківський технологічний інститут, Київський політехнічний інститут, Катеринославське вище гірничне училище і Одеський політехнічний інститут. Тобто це були провідні навчальні заклади, в яких вивчалася електротехніка, закладалася основа нашої вітчизняної електротехнічної науки. Далі, значить, ну, тут такі етапи: це становлення теоретичної електротехніки як самостійної наукової та навчальної дисципліни в Україні саме. А це вже ми бачимо 1930 роки. Так само ми бачимо, що це відкриття відповідних кафедр у Харківському електротехнічному інституті. Відповідно, наведено тут видатних вчених, які, значить, от, керували кафедрами, які робили відкриття і працювали на нашу вітчизняну науку. Другий етап – це послідовний плідний розвиток теоретичної електротехніки. Тобто ми бачимо, що це вже період після війни, тобто після 45-го року. І далі ми бачимо так само провідні університети, інститути і кафедри, на яких закладалися основи теоретичної електротехніки, наукова база, ну і таке інше. Третій етап – це вже сучасний етап розвитку теоретичної електротехніки в Україні, тобто до 2017 року. Ну, відповідно, можна сказати, і до нашого часу. Значить, це вже теоретичні, ну, такі от теоретичні розробки, це і подальше вдосконалення теорії, значить, і теорії електричних машин, теорії електричних полів, перетворювальної техніки, значить, ну і відповідно розширення школи, створення наукової бази, створення відповідної літератури, і вчених, молодих вчених в тому числі. Ну і на останок можна сказати так, що можна було б ще багато інформації навести, але хочу сказати, що основна інформація взята із джерел, які відкритих джерел на інтернета, тобто це в основному Вікіпедія, це ну, дослідження вчених, які займалися вивченням історії електротехніки не тільки світової, а і так само в Україні. Ну і наостанок хотів би порекомендувати, значить, для тих, хто бажає долучитися до електротехніки, до електротехнічних спеціальностей, значить, звертайтесь за відповідними реквізитами, якщо ви бажаєте вчитися в університеті і отримати спеціальність, пов'язану з електротехнікою. Дякую за увагу. До наступних відео.